Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я читаю Слово Боже. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. І тому я закликаю людей, які вірять в Бога, щоб молилися. Щоб молилися за український і ізраїльський народ, щоб просили милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб молилися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як керувати державою. Но найважливіше, я хотів сказати вам радісну звістку, яка написана в цій святій книзі. Ми зараз будемо святкувати Різдво Христове, народження Господа Ісуса Христа. Дехто з вас вірить в Нього, дехто не вірить. Но ті, хто вірить в Ісуса Христа, чи знаєте, для чого Ісус приходив на цю землю? Багато людей не мають тої відповіді. Хтось що тільки би не думав про Нього. Но справді Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Як Адам з Євою згрішили, і в світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І усі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Ми щодня грішимо, якщо бути чесними самі собою. Ми щодня робимо той чи інший гріх. Чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах. І все, що є тайне перед Богом, буде явне. Но що робити Богові, коли Бог любить людей, і Бог добрий, і справедливий? Бог буде карати за гріхи. Це неможливо уникнути покарання за гріх. Розплата за гріх — це є смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. Жодними добрими ділами чи великими грошима ніхто перед Богом не оправдається. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас примирити з собою, для того, щоб ми могли попросити прощення, і Бог мав право нас простити. Тому що Бог є справедливий, і просто так Він не може простити. Так само, як будь-який суддя злочинців не може відпустити, коли якась людина вчинить злочин. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. З Богом, щоб примиритися, потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа в своє серце як Господом і Спасителем. Тільки по вірі в Ісуса Христа і через щире покаяння Бог може нас простити, оправдати і дарувати вічне життя. Це подарунок від Бога, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Бог залишив нам своє слово, но люди не рахуються з Богом, не читають і не виконують Його слово. Примиріться з Богом, прийміть любов Божу і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного вам дня. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну і Ізраїль, зупини кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословені.